Привіт-привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні у нас знову рейтинг і я граю Швейцарією, союзник мій Буфало. Синій колір — це Баварія, напроти нього Коняка фіолетовий Швейцарія і напроти мене Бінго. Зелений — це Баварія. Так. Е, значить, я буду грати в чотири стайні. Якраз в мене зараз це такий період. Зараз що? Чомусь мені, коротше, подобалось це, подобається. Тобто зараз ця тактика, і я собі граю чотири стайні і в артдепо наймаю гаубиці. Ось, але я хочу подивитися за Буфало. Він грати буде у століття. Мені цікаво просто подивитися на таймінги його, як він, як він і коли це все робить. Бо, по-моєму, якщо я не помиляюсь, я бачив, що він там е, чи то після першої кази століття вже будував стайні, чи то ще навіть до першої. От. Ну, коротше, я хочу подивитися, зрівняти трошки із своїм білдом. Значить, так, дві кази пішло. Шахти зараз мають прокачуватись, так? Ця, напевно, буде перша. Їжі не вистачає. Так, це взяв покращення. Так, диви, він одразу займає чотири. Ага. По дві вугільних і залізних. Так, третя. І четверта є. Далі що там, їжу? Має качати, по ідеї, так? двадцять чоловік у нього на дереві. Каміння він не добуває взагалі. Так, що є покращення. Друге є. Тепер має бути лопата. Так. І що? І арт-депо ставить. І собор. вісім п'ятдесят. Так. Що тут? А, тут же, до речі, двадцять, а ні, тридцять тисяч. Є на дев'ять п'ятдесят. Ну, швидко, швидко. Так, мішки є.
І що далі? Каза. Так, пішла перша каза. Депцентр. Нічого собі. Так, запускає, дивись його одразу. Угу. Треба взяти до уваги. Так, і буде збирати на другу казу, так? Так, каміння вже має, дерево також має. І є друга каза. Так. На тринадцять двадцять заклав. І коли добудує? Скільки вона взагалі будується? Так, друга. А, ну пішли вже стайня. тисяча сімсот чотирнадцять секунд. Так, дві стайні вже є. О, дивись, і купа рядів паркану. Друга каза запустилася. Тут уже дві стайні, прокачки пішли. Чи не пішли? Арт-депо поки що не запускає. Є прокачка. Так. п'ятнадцята хвилина і що? І на мене вже нападає зелений. Отже, у мене зараз шість гаубиць, ось така армія. Академія пуста. чотири стайні, три запущені тільки. Ой. Підкову я маю. Скільки у мене? дев'яносто шість драгунів. Так, гаубиці. Буде залп? Дві скільки? Одним залпом, блін, вісімдесят цих. Ще дві. Нічого собі. Одна гаубиця тридцять рундашир знесла. Круто. Ох, диви, як добре. Да, подобається мені, як гаубиці накидають.
Ах, тут промазав. Ну все, я його перестріляв, дивись. Дивись, скільки в мене ще війська залишилось. Драгунів я майже і не втратив. А він втратив все своє військо. Ось, тепер я переходжу в атаку і якраз фіолетовий почав атакувати мого союзника. Так, гармати є у Буфало. Зараз би дивись сюди вальнути би. Скільки він би тут поклав. А в нього гармат. Диви, він так і не запустив. Ой-ой-ой. Диви, скільки зараз би тут лягло цих мушкетер. Просто жесть. Так, ну Буфало вже зі століттям. Там вже пікінери зараз штампуються безкінечно. Так. Чи зараз фіолетовий взірве цю шахту? Ні, відступає він, шахту перехопив собі знову, і я переходжу в атаку. Буфало що, поки що стоїть. Ну да, йому треба прокачуватись, що в нього тільки сила є залізна. Так, і що? Тут у мене ось таке військо стало дев'ять гаубиць. Фіолетовий там знову пішов в атаку. Ну, Буфало просто вже, дивись, найм цих пікінерів покриває всі втрати. Ага, тут такий момент був, я почав атакувати, і він підпалив ці будинки. Я це побачив і відійшов назад. Хотів підірвати мене на будинках. Ой, гаубиці, гаубиці втрачу. Так, да, диви, дві гаубиці я втратив. І він мені їх знищив. Так, ну вісім гаубиць ще є у мене. Пішов я вже атакувати. Дай ну ще гляну у зеленого, так, що у нас тут? Три сили швидкостріл, чотири стайні, з підковою, ці прокачані. Століття немає. У мене чотири стайні. О, у мене вже століття є. Підкова є, це я їх тільки десь побудував, походу. Е, далі казарми прокачані і казарм століття ще немає.
Так, і що? Ну, я тут же, скоріш за все, його. Чи може ні? По ідеї маю зносити. У мене вже тут кількісна перевага. А він взагалі вже здався. Що? І фіолетовий вже намагається пробити мого союзника. Я вже підходжу до володінь фіолетового. І фіолетовий відступає. Ну, він тут вже, що він може? У нього шість століття немає до сих пір. Я вже казу почав закладати, але вже, вже нема сенсу. Що в мене тут? Так слухай, а я так і без прокачок, подивись. Нічого в академії немає. Ну, і що, я вже підходжу. І що, по-моєму, я тут покажу спортивний етикет і не буду нападати на них. Тобто на нього, на фіолетового. Дам шанс їм самим розібратися. Давай я тут прискорю. Вже якраз таки союзник мій почав атакувати. Так, дивись, я не нападаю. Ну і що? Ну, Буфало тут більш кучно заходить. А у коняки розтягнуті війська всі. Так, да, я не нападаю, стою, чекаю. Я не пам'ятаю, чесно, чи я напав в ітогі, чи ні. Ну, вроді як ні. Ну і все вже так. Нічого він тут не може зробити. Селяни в бій пішли, а тут ще подивися, скільки ще війська йде позаду.
Будівлі зносяться. І все. Фіолетовий здається. Ну що ж. Ось така гра у нас сьогодні. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.